Салют, це коротенький гайд по Midjourney, яким чином генерувати фотографії. Чому, чому Midjourney? Тому що, на мою думку, він набагато краще справляється, ніж Leonardo, ніж Blinkshot безкоштовний, всіми нами улюблений, і ніж ChatGPT.
Канал Павла, це канал Павла, підпишись, братва.
ChatGPT, якщо говорити про складність композиції, то він дійсно може робити досить складні речі. Він може майже все зробити. Якісь емоції конкретні, кількість людей, що вони роблять, куди дивляться, все може зробити в ChatGPT, але в ChatGPT є такий свій дуже впізнаваний стиль. Він наче близький до реального, але все ж таки не такий реалістичний, який хотілося би. Leonardo, особливо в цьому Cinematic Portrait, або які там ще є режими, які генерують реалістичні зображення, в нього є проблеми з складністю композиції. Якщо згенерувати просто такий тупо портрет людини, він може. Якщо генерувати вже щось, якісь дії цієї людини, якщо цих людей стає більше, що є дуже частим завданням, то у Leonardo виникає дуже багато проблем. Відповідно, витрачаємо на це дуже багато часу. Хоч і можна все ж таки від нього отримати те, що треба, але це займає час. По Blinkshot взагалі до нього питань немає, він, те, що він взагалі безкоштовний, які можуть бути питання, він класно генерує, але можна краще. Ось, тому Midjourney. Для того, щоб почати працювати в Midjourney, треба спочатку сплатити за нього підписку. Сплатити підписку можна двома способами. Перший – через Discord бот, Discord, через Midjourney бот в Discord. Тиснемо слеш та шукаємо команду, ну або прописуємо subscribe. Відправляємо, він нам дає одразу посилання на сторінку, на якій ми можемо одразу вибрати наш тарифний план. Або ж ми можемо перейти на сайт midjourney точка com, ось тут, де мій аккаунт, Manage Subscription. Ось, в мене сплачений Basic план, самий мінімальний. В рамках цього тарифного плану в мене є три години двадцять хвилин на користування в місяць. Я вважаю, що більш ніж достатньо, але make sense. Є також сенс платити і стандарт за тридцять доларів в місяць, тому що там п'ятнадцять тисяч генерацій, п'ятнадцять тисяч годин і більш швидка генерація. Я думаю, що більш зручно сплатити через сайт. Чому? Тому що нам треба буде потім ось цей аккаунт сайту, от ми зайшли через Google аккаунт, зв'язати з нашим аккаунтом в Discord. Щоб не шукати його там в Discord, можна просто натиснути знову ж таки мій аккаунт і натиснути Midjourney Discord. І він нас перекине одразу в Discord, де ми все і зв'язуємо. У мене вже зв'язано, відповідно, отак воно все виглядає. Все, підписка сплачена, аккаунти пов'язані, заходимо Заходимо в бот, і ось тут у нас відбувається генерація. Тиснемо наш слеш, ось наша команда Imagine. І тут ми тепер маємо вписати промпт нашого зображення. Який промпт? Парочку фотографій підготував і зараз спробуємо повторити оцю композицію або ось цю. Тобто тут не просто портрет, до речі, я думаю, що зрозуміло, що це згенеровано в джі пі ті, про цей стиль я і казав. Ось. Щось таке нам треба зараз генерувати, щоб це було реалістично. Заходжу в джі пі ті та прошу його написати промпт по цій фотографії, щоб самому написати. Дуже часто я і сам пишу, просто бачу і розумію, яким чином треба написати, і беру, просто пишу ручками. На свалке среди мусора лежить грязний младенець. Зараз я йому додам, щоб він трошки підкоригував, що ця собака знайшла дитину, відповідно, вона має там якось по-іншому себе поводити. І ось він же написав, що слегка наклонив голову, нос почти касається ребенка, оці важливі деталі, які нам треба. Промпти треба писати англійською. Перекладаю його. На початок реалістичний портрет. І в кінці, так як Midjourney генерує по замовчуванню квадратні фотографії, я йому додаю ось такий запит, дві рисочки ей ар, і ще я пишу ось так, шістнадцять на дев'ять, щоб у нас були широкі фотографії. Ось по цьому портрет Realistic Photo я йому пишу, тому що в нього немає, як ми там звикли Leonardo, що там можна вибрати стиль, відповідно нього генерувати. Цей стиль треба прописувати ось такими словами, щоб він сам зрозумів. Ось, мені здається, що це дуже зручно. Копіюємо промпт, вставляємо, тиснемо Enter. Ось я тут уже пробував це генерувати, але я не записав гайд з першого разу, тому що не встиг. Хм. Ось тут ми бачимо прогрес, скільки там відсотків є. Чекаємо, чекаємо, чекаємо. А, я не звернув увагу, що в промпті джі пі ті ж написав за цю стрілочку. Треба видалити красний круг і стрілка. Це ми вже самі потім зробимо. Ось у нас є чотири фотографії, він завжди генерує по чотири. Дивіться, на жодній з фотографій немає якихось артефактів. По дві ноги, нормально там все з обличчями. Можна, в принципі, будь-яку з цих фотографій брати і використовувати її. Але в нього є можливість, якщо нам не сподобалось, не сподобалась якась з цих фотографій, взяти і натиснути ось ці стрілочки, і він нам дасть чотири нові варіанти, з яких ми можемо спробувати обрати щось більш підходяще.
Ось іще чотири фотографії, по яким ми відповідно дивимося, чи є тут щось те, що нам сподобалось. Уявимо, що тут є. І тут реально, дивіться, кожна з цих фотографій максимально реалістична. Оце такий стиль, я не можу його пояснити, такий м'яке освітлення, кіношний, о, точно, кіношний. Для прев'юшки саме раз. Якщо нам сподобалась якась конкретна фотографія, вона нам, наприклад, треба одна, ми просто беремо в цьому верхньому ряді ю один, ю два, ю три, ю чотири, відповідно, це перша, друга, третя, четверта, тиснемо на той варіант, який нам сподобався, наприклад, ю три, ось ця. І він нам по цьому запиту одразу дає вже фотографію в гарній якості. Все. Save. Відповідно, якщо нам треба для відеоряду, якщо у нас канали різні умови, ми просто можемо взяти отак кожну з них, натиснути, і він нам їх всі видасть. І ми скачемо для першого, другого, третього каналу. В випадках, коли є якийсь варіант, який найбільш близький, наприклад, з цих чотирьох. Один із цих варіантів найбільш близький до того, що нам треба, але нам би хотілося, конкретно по цій фотографії нам треба, наприклад, ще більше різних варіантів зображень. Ми просто тиснемо ві три. Тобто варіант один, варіант два, варіант три, варіації першої, другої, третьої, четвертої картинки. І ось він нам, чекаємо. Зверніть увагу, тепер на кожній фотографії, на кожному варіанті один той самий пес, один той самий малий, максимально між собою схожі персонажі. Якщо дивитись на ось наше перше корінне оце зображення, тут вони всюди різні. Ми обрали цей, відповідно, варіації конкретно цього отримали ще більше. Ще раз, оце вже в гарній якості конкретна фотографія, це ще більше варіацій конкретної фотографії. В принципі, це основна інформація, те, чого достатньо для роботи з Midjourney в Discord, для того, щоб генерувати прев'юшки. Ну і картинки для відеоряду, кому як зручно. Все. Успіхів!